Доброго дня, шановні. Ми в Костко. Побачила півонію. Чотири кущики. Коштує двадцять доларів. Ось оці всі квіти, які є, анемони, лілії. От п'ятдесят бульбочок написано. п'ятдесят бульбочок анемон коштує двадцять доларів. Лілії є. Вон там теж, бачите, скільки. Оце георгіни. Дивлюсь, лілії, он п'ятнадцять бульбочок коштує. Це все-все по двадцять доларів. Ось е, хости. Написано вісім корінців там, напевно, теж. Бачите, яка фан, плентін, фан, не, не написано сорти, бачите? Всі, всі різні, але все одинаково написано. Бачите, в хостах. Не знаю. Вон лаванда є. Ну, я взяла лілії, я, ой, півонію, я давно мріяла, думаю, візьму, подивлюся, що. І ще є рози. І є ще кущі. Оце так от вітає. В таких коробочках. Не знаю, які вони будуть, що там всередині. І ще є е, блубері.